Мої вітання! З вами ProStvol. І поряд зі мною людина з золотими руками та щирою посмішкою, технік з обслуговування та ремонту тиру ствол дядя Юлік.
Вітаю, добродію.
У нас сьогодні буде не зовсім звичний випуск, тому що ми вирішили провести не стандартний огляд зброї, ми вирішили подивитися на зброю зсередини, ну, наскільки це можливо, і подивитися, що з нею відбувається з великим настрілом. В мене в руках звичайна AR-15. Вона всім відома, і ми вже не раз робили про неї огляд. Чому саме цей карабін? Ну, по-перше, тому що він на нашому ринку вже понад 5 років і має близько 5 тисяч щасливих власників. А також це найбюджетніший карабін на сьогоднішній день. А ще саме ця AR-15 працює на благо тиру ствол вже понад 3 років. Скільки в неї настрілу?
Десь 63 тисячі пострілів. Близько 63 тисячі. 63 тисячі 700 з чим-то там пострілів вже.
Тобто за 3 роки цей карабін настріляв майже 63 тисячі пострілів в не зовсім сприятливих умовах. Скажіть, будь ласка, що за весь цей час тут було замінено, а що залишилося рідним і які були поломки?
Ну, тут були замінені вісі УСМ.
Вони реально ламаються?
Ну, за тривалий час пострілів вони от забруднені, вони ламаються. Їх потрібно міняти.
Ще що було?
Личина, вже це друга. От одну ми вже замінили, а це друга. І скоро вона піде під заміну, коли в неї другий зуб вилетить.
Але вона працює.
Працює, працює. І буде працювати.
Нагадаю, що у Diamondback газова система Carbine, що в свою чергу створює максимальний тиск з усіх можливих на газкей. Відомий та авторитетний збройовий блогер україномовного Ютубу на власному досвіді мені якось зазначав, що лічина може працювати близько 4-5 тисяч пострілів. І це при умові використання нормальних боєприпасів та нормального обслуговування. В нас тут 63 тисячі пострілів. Так, це вже друга лічина, і вона вже скоро також на підході, але вона працює, і в екстремальних ситуаціях вона також буде впевнено працювати.
Тобто можна зробити висновок, що личина може працювати удвічі більше, ніж заявлено виробником. І вона дуже надійна.
Як часто ви обслуговуєте зброю?
Коли вона настріляла близько 500 пострілів, ми проводимо чистку за допомогою хімічних засобів.
Які ще були поломки чи що ще тут мінялося?
В неї ще була зломана пружина бойова, інше, так як і ствол, все інше рідне.
Звертаю увагу, що ствол в цьому Diamondback рідний, хоча й має настріл майже 63 тисячі пострілів. Виробник гарантує без втрати окупності настріл 10 тисяч. Нагадаю, що стволи Diamondback виконані з хромомолібденово-ванадієвої сталі марки 4150 з магнітовим покриттям, а дуже міцного і якісного матеріалу. На відміну від своїх конкурентів, які використовують слабший сплав 4140, Diamondback зробив правильний вибір і настріл каже сам за себе. Пропоную зазирнути всередину і подивитися, як він виглядає.
Так, у нас є бороскоп для цього.
Отже, поїхали. Ствол карабіна Diamondback, який має настріл майже 63 тисячі пострілів. Що ми бачимо?
От ми бачимо, це патронник.
Ну, він в непоганому стані.
Ну, да, ще сліди механічної обробки.
Угу.
От. От.
Це у нас.
От. О, кульний вход. От воно. От вони нарізи, поля нарізів.
Так.
Оці білесенькі, і нарізи.
Так, бачу, це в нас що?
А це вже розгар. Це вже розгар. Тому що стріляє дуже забагато.
Ну, він ще ж буде жити чи ні? Чи вже це все?
Що?
Він ще буде жити, чи це все?
Буде.
Для...
Ще, якщо видні поля нарізів, буде.
Рухаємось далі, що там?
Далі, далі, далі. Вон воно.
Ну, доволі нарізи такі непогані, я бачу.
Непогані, непогані.
Ну, до кінця стерлося ще.
Да. Не бачимо. От. Іде розгар все менше, менше.
А ну там що буде на кінці ствола у нас?
Ну, ще зараз поглянемо, що корона є. От. От воно. Весь ствол з розгаром. От оце, от трішечки його розгара. От.
Угу.
Зовсім, зовсім практично його немає. От у дульному вході. О, чистеньке, от бачите.
Це виход у нас, так, да? Чи ще ні?
Ще ні, ще ні, ще це не корона.
Ну, доволі непоганий ствол.
От, бачите.
В гарному стані.
Да.
Ще далі рухаємось.
Рухаємось далі. О, от то корона. Бачите, фасочка яка гарна.
Трохи назад.
От, яка гарна фасочка. Ніде ні сколу, ні прогару. Нічого немає.
Це в карабіні, який він стріляв майже 63 тисячі. Це багацько. Це все дуже добре. Мені цікаво, що він покаже на мішені, яка в нього буде куплена.
Добре, йдемо.
Зараз ми перевіримо. Ми перемістилися в галерею. Дистанція 50 метрів. Карабін Diamondback DB-15 з дуже величезним настрілом. Подивимося, що він нам скаже. Буде зроблено 5 пострілів.
Як ми бачимо, купність доволі непогано. Це ще раз підкреслює, що у Diamondback стволи дуже високої якості. І результат говорить сам за себе. Ствол з настрілом майже 63 тисячі пострілів. Ще великим плюсом Diamondback є те, що в нього апер та ловер виготовлені з алюмінієвого сплаву 7075 Т6. А на відміну від багатьох конкурентів, які використовують слабший сплав 6061. І до чого це може призвести, нам зараз це продемонструють.
Да, бачите, отут от у апері дуже величезна вироботка.
За рахунок чого?
За рахунок затвору. Затвор сталевий, а це з алюмінію.
І слабший сплав, тому.
Слабше, якщо, да, воно шурудить туди-сюди.
І от що нам покаже Diamondback.
От воно, да. А у Diamondback 63 тисячі, а у цього близько 45-43, 45-43 тисячі. Он стертий як. А тут на майже 63.
Порівняємо от два апери з різних сплавів.
Да.
Це Diamondback.
От.
Тут все добре.
А тут це інший виробник.
Це так, який використовує набагато слабший сплав. Отже, резюме по карабіну Diamondback DB-15. Це надійний карабін. Він спеціально зроблений з газовою системою Carbine, щоб перезаряджати все підряд. Ресурс ствола заявлений виробником 10 тисяч пострілів. Хоча по факту ми бачимо набагато більше. Але це за умови використання нормальних боєприпасів та правильного і, головне, своєчасного обслуговування. І звертаю увагу, що стволи можна замінити. І ще за 5 років на ринку і проданих 5 тисяч карабінів було менше 10 випадків звернення в сервісний центр і жодного через проблеми зі стволом. Статистика говорить сама за себе і від неї нікуди не дінешся. Напишіть у коментарях свій власний досвід використання карабіну Diamondback DB-15, чи це позитивний досвід, чи негативний, нам буде цікаво. З вами був ProStvol, дядя Юлік. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!